Вітаю, це про Нікополь коротко. Нікопольщина від ранку під ворожим вогнем. Влучання у Покровській громаді. Понівечені домівки, загинув сторожовий пес. Вчора ж окупанти вдарили по одній із найбільш людних вулиць райцентра. На місці загинула жінка, ще семеро людей поранені. Рятувальники ж нагадують, як діяти під час повітряної тривоги. Роз'яснювальні роботи, кажуть, проводять щодня, бо у місті почастішали обстріли. Нагадують, якщо поряд немає укриття, потрібно знайти найбільш безпечне місце. Тим часом психологи надають нікопольцям моральну допомогу. У райцентрі з'являється дедалі більше центрів психологічної допомоги. Як вберегти психічне здоров'я в умовах війни, розкажемо у повному випуску. А мешканців району заохочують донатити кров на потреби поранених захисників. Потрібні усі групи, втім найбільша необхідність у першій негативній. Ще більше новин у наших соцмережах. Підписуйтеся на 11 та ставте вподобайки.